Друзі, вітаю! Сьогодні готую всім відомі рулетики з баклажанів. Баклажани нарізаю тоненько вздовж та обсмажую їх з обох сторін на олії. Готую начинку. На крупній терці натираю плавлені сирки. На дрібній терці натираю часник. Додаю майонез та все перемішую. Роблю рулетики. На шматочок баклажана викладаю начинку, шматочок помідора та скручую. Ось і все. Смачного!